Ввечері 21 грудня Покровськ зазнав ракетного удару. Поцілили на територію підприємства. Поліція фіксує наслідки обстрілу.
Обстріл міста був зареєстрований приблизно о 16:20. Зараз на місці події працюють вибухотехніки, працює слідчо-оперативна група.
Вирва 3 на 6 метрів. 3 завглибшки та в діаметрі 6 метрів.
Різних ушкоджень через вибухи і уламки ракет зазнали приватні будинки. Журналісти телебачення КАПРІ дізнавалися, яких збитків завдали російські ракети.
21 грудня о 17 годині 41 хвилина надійшло повідомлення про пожежу на території приватного домоволодіння. На гасіння пожежі одразу виїхали рятувальники 51-ї державної пожежно-рятувальної частини на двох автоцистернах кількості 10 чоловік. Пожежа була локалізована о 18 годині 13 хвилин та ліквідована о 18 годині 33 хвилини.
Господар показав будинок, у якому сталася пожежа від уламків ворожої ракети. Пошкоджені двері, вікна, покрівля. Господарі по всьому подвір'ю збирають уламки.
Загиблих та травмованих внаслідок пожежі не зареєстровано. Внаслідок пожежі знищено внутрішнє обладнання та оздоблення стін будівлі. Причини та збитки пожежі наразі встановлюються.
Також є будинки, у яких пошкоджена покрівля, і люди з самого ранку самотужки долають наслідки обстрілу. Ударна хвиля була такою силою, що пошкодила житловий будинок за декілька сотень метрів.
Елементи, які виявлені були у вирві, вони притаманні ракети ЗОР С-300.
На щастя, постраждалих серед цивільного населення немає.
Покровськ, грудень 2022.